Базування Чорноморського флоту Росії в Севастополі в обмін на дешевий газ, 5 вбивств очільників курортних міст, Євромайдан та окупація півострова. Ми опрацювали архіви Суспільного і зібрали кадри ключових подій в Криму 2010-х.
Прошу зустрічати новообраного президента України Віктора Федоровича Януковича.
Лютий 2010. До влади приходить четвертий президент України Віктор Янукович, тодішній очільник партії регіонів.
Віктор Янукович, волею народу обраний президентом України.
За нього тоді проголосувало понад 78% кримчан.
Заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні.
За 2 місяці правління Янукович і тодішній президент РФ Медведєв підписують Харківські угоди. Базування флоту РФ у Севастополі продовжують до 2042-го. В обмін на це Україна отримає символічні 100 мільйонів доларів і щорічну 30% знижку на газ. Опозиція в парламенті називає це зрадою національних інтересів і влаштовує яєчний дощ. У Києві, Львові та інших містах люди вийшли на вулицю висловити протест. У Севастополі ж влаштували акцію на підтримку харківських угод біля пам'ятника Катерині II з прапорами російського флоту та співами російських пісень. У тому ж 2010-му півострів охоплює серія вбивств очільників кримських міст. Голову Новофедорівки Сакського району Олега Колодяжного розстріляли біля під'їзду власного будинку. У 2011-му в голову Веселівської сільради Ігоря Яшка стріляють. Він помирає дорогою до лікарні. 2012-й. Мер Малого Маяка Леонід Малик викинувся з вікна туалету. 2013-й. Голову Сімеїза Кирила Костенка у його автівці кіллер розстрілює автоматною чергою. Того ж року мера Феодосії Олександра Бартєнєва пострілом у спину вбили в під'їзді його будинку. До слова, цьогоріч 28 січня Офіс генерального прокурора через понад 12 років повідомив, у Львові затримано підозрюваного у вбивстві Кирила Костенка. 2012-й у Криму стає рекордним за кількістю відпочивальників. За сезон курортні місця на півострові відвідали понад 6 мільйонів людей. До прикладу, таким того літа був відпочинок у Ялті.
Вау! Ничего себе! Ого, вот это адреналин, вот этого места не хватит.
А це 2013-й. Останній Кубок Європи з раллі, який відбувався в українській Ялті. Той же 13-й біля Ялти чемпіонат світу з альпінізму в скельному класі. І це були останні міжнародні спортивні змагання в Криму.
Внимание, старт!
А це кадри однієї з перших акцій Євромайдану в Сімферополі. Ось як співорганізатор руху «Євромайдан Крим» Сергій Ковальський згадував ті протести.
Насправді ми не очікували на те, що прийде достатньо велика кількість людей, як для <clears throat> такої акції. Я пам'ятаю, ми коли дійшли до представництва президента, бо ми якраз від Ради міністрів йшли ще по центру, по вулиці, у нас була хода. І коли ми дійшли, там вже було більше 300 людей, 350.
У перші дні Євромайдану тодішня президія Верховної Ради Криму оприлюднила заяву, в якій підтримала рішення Кабміну на чолі з Азаровим про призупинення асоціації з Євросоюзом. Паралельно з протестами євромайданівців у Криму збиралися мітинги антимайдану. 2014-й. Святкування 21-ї річниці Автономної Республіки Крим 20 січня. Влаштувала його проросійська партія Сергія Аксьонова «Руська єдність».
Каждому хватит торта.
Мы дарим Крыму такой вот, скажем так, сладкий подарок.
Додам, що нині 20 січня – це не свято. Самі кримчани закликають його не відзначати. Вже за місяць 20 лютого, коли в Києві відбувалися масові розстріли євромайданівців, а Янукович готувався до втечі з країни, росіяни почали перекидати в Крим свої війська і техніку. 26 лютого. Сімферополь. Біля будівлі кримського парламенту тисячі людей з українськими і кримсько-татарськими прапорами. Того дня у будівлі Верховної Ради Криму депутати планували незаконно проголосувати звернення до Росії із закликом ввести війська.
Мы сказали, не назначайте сессию, не взрывайте ситуацию в Крыму. Потому что уже вчера было понятно, что сессия назначается с одной целью. Для того, чтобы сегодня предпринять действия, которые положат отторжение Крыма от Украины и присоединение к России.
Проукраїнський мітинг відтермінував окупацію на один день. Під ранок наступного дня Верховну Раду Криму захопили озброєні зелені чоловічки. Своїх солдатів Путін на початку окупації не визнавав. Аксьонов за вказівкою з Кремля стає так званим прем'єром. Проросійська частина депутатів-зрадників голосує за проведення псевдореферендуму. Спочатку на 25 травня, згодом дату перенесли на 30 березня, а потім на 16. У Криму тривають жіночі акції протесту проти російської окупації. Проукраїнських активістів викрадають, катують, люди зникають безвісти, як то кримський татарин Решат Аметов, який вийшов з одиночним протестом проти окупації до будівлі кримського радміну. Тіло чоловіка знайшли з ознаками катувань лише за 2 тижні за майже 70 кілометрів від Сімферополя.
The men arrived in trucks in the early
Російські військові блокують військові частини. По всьому півострову блокпости з озброєними людьми. 16 березня Росія поспіхом проводить в Криму незаконний референдум. Без участі кримських татар та українців, без спостерігачів з численними порушеннями в Кремлі все одно проголошують, що 96% кримчан проголосували за приєднання до РФ. Менше ніж за місяць росіяни здійснили крадіжку території, яку готували роками. А які події десятих у Криму запам'ятали ви? Пишіть у коментарях.